Гарне для України. На коли? М, Давайте на першу половину вересня. Будемо так половинами місяця міряти.
Трошки згодом. Тут момент, знаєте, як іде робота на державному рівні, ми домовляємося, ми шукаємо собі партнерів. Почекайте трошки, зараз нічого не побачите, результат буде, можливо, якийсь там кінець дев'ятого місяця. А, дев'ятий це ж зараз. Ну, от, можливо, буде там ближче до кінця вересня, початок жовтня, ну, от якось так.
Да.
А так, що прям якась така подія, м, такі собі карти, не зовсім про подію, м, про плинність е, якихось ситуацій на зараз. Ну, зараз я на цій колоді ще гляну. Гарні події для України, новини для України. Ну, от н- н- на, е, е, давайте так, на найближчий час у нас відкривається можливість а, діяти. Це може бути, до речі, про удари, це може бути якась дуже смачна ціль, яку ми уразимо і е, отримаємо, по-перше, на це дозвіл е, зробити це. Да? Ми спочатку були в підвішеному стані, а потім у нас з'явився е, туз жезлів, щоб ми могли і себе захистити, ну і щоб могли, м, ну, скажімо, в- вдарити. Да? Це якась відповідь може бути. Ми отримуємо допомогу. Ця допомога може стосуватися е, військова допомога, да, по королеві мечів, причому по правосуддю. Це навіть може бути підписаний якийсь е, документ стосовно допомоги. Але двійка пентаклів – це або хтось на щось поміняється, або нам е, запропонують е, як- якусь іншу умову. Тобто ми захочемо перше, а нам дадуть друге, але все і також буде для нас непогано. Ну, от з однієї сторони, от я, начебто і гарні новини, а з іншої сторони, все рівно от туди, під кінець вересня, м, трошки під кінець. Вересень дуже, воно прям все, знаєте, воно прям вимітає ці всі енергії, от все вимітає на шляху. Зараз нічого такого не будемо і бачити надовго. Щось станеться, пройде дві-три години, вже змінилась інформація. Там пройде півдня, хоп, вже інша інформація. Щас е, навіть і дивитися можна не дивитися.